Мам, як ти його сплела? Розказуй секрет. До речі, в гербі закодоване слово "воля".
Шестирічний Віктор демонструє виріб із соломи, який зробила своїми руками його мама Христина. Сам хлопчик мріє навчитись працювати з глиною. А от пані Христина зізнається, із соломи можна зробити не лише знайомий нам бриль, а й неймовірної краси скульптуру.
Матеріал дуже пластичний, і якщо додати каркас з якийсь з дроту, то можна зробити будь-що.
Ці, як і решту виробів народної творчості, демонстрували на фестивалі «Професії, що зникають». Окрім речей, зроблених вмілими руками волинських майстрів, на сцені Палацу культури міста Луцька можна було почути та побачити виступи фольк-гурту «Чачка» та ансамблю «Волиняночка». Директор департаменту культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів каже, що цей фестиваль став можливим завдяки міжнародній співпраці, зокрема з Польщею. І подібні заходи важливі, бо ж мають благородну мету збереження та розвиток нашої культурної спадщини, особливо в нинішніх умовах.
Дуже важливо, що ми маємо змогу саме в умовах війни реалізувати цей проект все ж таки, попри складнощі, попри труднощі, тому що ворог має приціл на нашу ідентичність. Ворог має на меті знищити нашу унікальну культуру. Тому сьогодні ми подвоїмо наші сили, наші творчі можливості і демонструємо наш потенціал.
Своєю чергою вишивальниця Людмила Завада додає, наші народні ремесла дуже поєднуються із сучасними мотивами, тому вони не зникнуть ніколи.
Я за те, нехай вишивка буде модною. І тоді вона переживе, тоді вона житиме вічно. Тоді не буде професії, що зникають, а професії, які живуть вічно.